Володимир Путін став міжнародним злочинцем, намагаючись догодити померлому батьку. На думку дослідників біографії російського диктатора, захоплення Криму могло бути останньою волею Володимира Путіна старшого. Підписуйтесь на наш канал. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Анексувавши Крим у 2014 році, Володимир Путін, ймовірно, виконав останню волю свого батька. Про це пишуть журналісти Роман Баданін та Михайло Рубін у книзі «Цар власною персоною», присвяченій справжній біографії диктатора. Наприкінці 90-х років Володимир Спиридонович Путін тяжко хворів на рак, ускладнений проблемами із серцем. Під час прямої лінії в 2017 році Путін зізнається, що батьку спочатку поставили невірний діагноз, і час для лікування було втрачено. Влітку 1999 року, незадовго до смерті батька, майбутній президент РФ у компанії кількох петербурзьких колег відвідував його в онкологічному диспансері в Петербурзі. Медперсонал лікарні пізніше розповідав, що Путін-старший був упевнений, що його син ось-ось очолить країну, і покладав на нього великі політичні надії. Тоді батько й сказав Путіну, що розраховує, що колись Крим знову стане російським. Володимир Спиридонович також зізнався синові, що сумує за державним гімном Радянського Союзу, який був скасований із розпадом СРСР у 1991 році. Журналісти припускають, що ця історія може виявитися апокрифом. Водночас Крим, а ще точніше база радянського флоту в Севастополі, дороге для Путіна старшого місце. Він провів там якийсь час перед війною як матрос на підводному човні Чорноморського флоту. Вперше про севастопольський епізод батьківської біографії Путін-молодший згадав у своїй статті, опублікованій напередодні 9 травня 2015 року, тобто на першу річницю окупації Криму. Крім того, фотографія молодого батька у флотській безкозирці завжди стояла в робочому кабінеті президента. І саме з нею диктатор 6 разів брав участь у марші «Безсмертний полк». Гімн за авторства Олександра Олександрова Путін-молодший повернув набагато раніше, аніж Крим. Це, по суті, було одним із перших його рішень після обрання президентом у 2000 році. Восени до нього на прийом прийшли спортсмени із скаргою. Під час нагородження на Олімпіаді в Сіднеї їм не було чого співати. Справа у тому, що з 1991 по 2000 роки Росія мала, так би мовити, тимчасовий гімн – мелодію патріотичної пісні композитора Михайла Глінки без слів.
Радянський гімн було повернуто у стислі терміни. У грудні 2000 року було прийнято відповідний закон, і в новорічну ніч новий старий гімн вже залунав в ефірі російського телебачення. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Батько Путіна одружився з його матір'ю, щоб не потрапити у в'язницю. У байках диктатора, якими він годує росіян вже третій десяток років, його батьки постають культурними та високоморальними людьми. Насправді ж, сьогодні таку родину радше б назвали маргіналізованою і неблагополучною. Чого варта лише одна історія про те, як Путін-старший у нападі буйства виколов своїй майбутній дружині око. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Підписуйтесь на наш канал. Те, що російський диктатор бреше у кожній своїй заяві, яка стосується політики і війни проти України, вже давно не є секретом для всього цивілізованого світу. Втім, як з'ясувалось, Путін переписує історію не лише своєї та сусідніх держав, а й власної сім'ї. Так, під час зустрічі з росіянами на початку 24-го року диктатор роздавав електорату поради про те, як слід прищеплювати дітям традиційні цінності. Тоді Путін розповів, що буцімто ніколи не бачив своїх батьків п'яними і не чув від них жодного лайливого слова. Водночас у книзі «Цар власною персоною», яка проливає світло на справжню біографію президента РФ, автори відзначили цікаву деталь про дитинство диктатора. За словами історика та публіциста Костянтина Скоркіна, розслідувачі з'ясували, що батько Путіна мав важкий характер. За словами односельчанки Путіних, колишньої голови сільради Анфіси Корміліциної, матір Путіна з молодості була одноокою, тому що інше око татко майбутнього диктатора виколов їй вилами. Одного дня Володимир прийшов до дівчини разом зі своїми друзями, але Марія не захотіла їх пускати. Тоді чоловіки взяли вила, що стояли біля паркану, і почали ламати ворота. Злякавшись, дівчина вибігла з дому і підлетіла до огорожі. Саме у цей момент Володька пробив ворота та засадив Марусці вила просто в обличчя. В результаті вона залишилась без ока. За словами односельчанки, Путін одразу відвіз скалічену дівчину до лікарні. Втім, врятувати око не вдалося, тому вона була змушена решту життя ходити зі вставним. Цитата. «Для дівки в ті часи це була ганьба. Хто ж візьме за дружину неповноцінну? Тому Маруськіна мати пригрозила Володьці: якщо не одружишся, я тебе під суд віддам. Ось вони й побралися. Маруська потім дуже соромилась скляного ока. Під час розмови ніколи в обличчя не дивилась, нахиляла голову вбік. Потім Володька влаштувався в завод у Ленінграді, і вони перебралися туди», розповіла жінка. Нагадаємо, за офіційною інформацією, президент РФ народився 7 жовтня 1952 року в Ленінграді у родині вихідців з Тверської області.
Батько – ветеран НКВС Володимир Спиридонович, після війни працював на заводі. Мати Марія Шеломова пережила блокаду, працювала санітаркою, прибиральницею і сторожем. Майбутній диктатор став третім сином подружжя. Двоє старших дітей померли в дитинстві. З батьками Путін жив до початку служби в КДБ. Водночас про батьків Путіна ходить чимало чуток. За одними, справжній батько глави Кремля воював на боці нацистів. За іншими, матір'ю диктатора була жінка з Грузії, яка народила дитину від одруженого чоловіка. Хлопця буцімто віддали в інтернат, звідки Путіна його і забрали. Втім, наразі всі ці версії не мають підтвердження. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Володимир Путін має особливий зв'язок з чоловічим монастирем на Валаамі. Дослідники біографії диктатора з'ясували цікавий факт щодо його щорічних поїздок у Карелію. Мене звати Яна Порхун. Докладніше про це далі. Підписуйтесь на наш канал. Нещодавно у світ вийшла книга «Цар власною персоною», присвячена реальному життєпису Володимира Путіна. Розслідування російських журналістів продовжує проливати світло на факти з біографії диктатора, які він волів би приховати. Зокрема, за даними агентства «Новості», автори з'ясували, що президент РФ щороку в один і той самий час відвідує острів Валаам у Ладозькому озері. Там він завжди зупиняється у чоловічому монастирі. Це літо також не стало виключенням. У п'ятницю 1 серпня диктатор прибув в Карелію і навіть поспілкувався там із журналістами щодо війни в Україні. За даними авторів російського видання «Проект», ця традиція зберігається вже 25 років, з того самого моменту, коли Путін став президентом Росії. Втім, вперше диктатор приїхав у це місце за декілька років до свого обрання і зовсім не для того, щоб молитися разом з ченцями. Насправді на Валаам Путін втік від кримінального переслідування наприкінці 90-х. Про це журналістам розповів співрозмовник, який знав політика ще з часів його роботи в Санкт-Петербурзі. За його словами, після програшу Анатолія Собчака на виборах 1996 року Генпрокуратура почала розслідувати справу про порушення в Петербурзькій мерії. У північній столиці навіть висадилась бригада московських слідчих і, побоюючись проблем із законом, Путін на якийсь час поїхав із рідного міста до Карелії. Валаамський православний чоловічий монастир є одним із найвідоміших у Росії і бере свій початок з 15 століття. У 90-х він перебував у жалюгідному стані. З ченцями острів ділили сім'ї засланців, ветеранів Другої світової війни.
Їх радянська влада виселила з великих міст, щоб вони не псували благонадійну картину комуністичного побуту. Саме в цьому монастирі в липні 1996 року ненадовго оселився і Путін. Журналісти припускають, що ця історія цілком може бути апокрифом, адже вона буквально копіює легенди про древніх царів, які дивом врятувалися в церковних обителях. Водночас, за словами розслідувачів, багато що вказує на те, що у Путіна з Валаамом відтоді дійсно дуже тісний чи не містичний зв'язок. Зазначається, що в ті роки втечу диктатора до монастиря міг організувати Роман Цепов, колишній співробітник силових відомств. Він створив у Санкт-Петербурзі приватну охоронну фірму «Балтик Ескорт» і забезпечував охорону Путіна, якому ще не належало мати захист від держави. Цепов також був посередником у спілкуванні президента та петербурзьких кримінальних ватажків. Втім, наближеність до диктатора не врятувала його від страшної смерті. У 2004 році, після відвідування знайомих у ФСБ і МВС по Санкт-Петербургу, у Цепова діагностували отруєння невідомою речовиною, що спричинило симптоми променевої хвороби. Тепер щорічні поїздки диктатора у Карелію відбуваються приблизно в той же час року, коли він переховувався в келії від слідчих. На території монастиря для президента РФ навіть збудували спеціальний скит – місце, де він зупиняється під час своїх візитів. Тут же у 2008 році відкрили храм на честь святого давньоруського князя Володимира та мучениці Людмили Чеської. Втім, парафіяни швидко зрозуміли, що насправді він присвячений Володимиру Путіну та його дружині Людмилі. Ба більше, друзі диктатора скупили величезні земельні угіддя в районі карельського міста Лахденпох'я навпроти острова Валаам. Там диктатор також зупинявся під час своїх вояжів до монастиря. До слова, саме на Валаамі з 90-х років служив особливо шанований Путіним та його оточенням чернець Мефодій, в миру Венко Підков. Він прославився тим, що у 2012 році, коли Путін тільки-но повернувся на пост президента і вкотре приїхав на Валаам, кинувся цілувати руку царю. Диктатор тоді відсмикнув руку, але Мефодія шанувати не перестав. Коли чернець у 2021 році помер від коронавірусу, Путін навіть відвідав його могилу. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.